У 16-му році виникла потреба в капличках. 16-го я поклав з хлопцями своїми руками, 17-та була вже зроблена повністю заготовка, вона вже, значить, мала й своє місце мати. Я лише не хочу, щоб не обманути, чи Рубіжне, чи Старобільськ, ну почалась війна. Вже під час війни виникла ідея збудувати капличку іменно у Іскрі, там, де наш батальйон. Я з побратимами, самими побратимами, ті, що служили зі мною, ми її збудували, її вже нема. Іскри нема, руїни і нема каплички. У Сєвєродонецьку то прямо от заїхали, то розмістили її просто танком. У Красногорівці то розстрілили капличку, все згоріло, а капличку розстрілили з міномету впритул. У Вороново є таке, яке було спалене під час АТО. І там усі хати були спалені, місцеві на мене вийшли люди, кажуть, давай ми збудуємо капличку, будемо відносно каплички відновлювати наново село. То Вороново капличку вони зайшли, не спалили, то все одно московські священники наклали антени іменно на капличку, їх десь спутниковий зв'язок. Бо це є одне, що вцілило, що іменно вони з нею зробили як пункт зв'язку. Ну, я людина дуже віруюча, і я в це вірю, бо я знаю, що хто руйнував церкви у нас на Західній Україні, коли була комуна, одно друге, то пощепку того роду не стало, хто спився, хто розбився, хто став каліка, чи родились каліки, роду нема. У мене є все-таки надія, що Божа воля, оце хто розстрілив ту капличку, змів в Красногорівці, чи в Сєвєродонецьку розмісив, чи мені у Іскрі, що певно того, думаю, вже навіть того і воїна нема, хай він воїн в лапках руського, що він оце зробив. Мене це може тішити, що це буде нам ще й це допомагати знищувати от ворогів. То якщо буду живий, я буду все одно, люди просять, будуть хотіти починати з каплички.